Збір врожаю триває, і тільки у Синельниківському районі зібрали чотириста сорок тисяч тонн зернових. Про роботу фермерів і здобутки в аграрному секторі на Дніпропетровщині поговоримо із першим заступником голови Дніпро ОВА Володимир Орлов у нашій студії. Ми раді вас вітати.
Вітаю.
Тож вже другий рік поспіль наші фермери працюють в надскладних умовах. Які е, показники врожайності е, у цей сезон?
Показники врожайності непогані. Можемо констатувати, що область обов'язково буде з хлібом, тому що наші фермери працювали над складний двадцять другий рік, зараз вже пристосувалися, двадцять третій працюють, і я впевнений, що і надалі будуть працювати. шістсот сімдесят тисяч гектарів землі, зерно, вида зернобобової культури, два і шість мільйонів зібрали, тобто два мільйони тільки зернових, <clears throat> пшениці. Стосовно інших показників, тобто продовжують збирати наразі просо та гречку, зібрали рапс, там понад сто тридцять тисяч гектарів, триста тисяч тонн. Тобто, незважаючи на замінованість, на обстріли, на повітряні тривоги, на комендантські години, все робиться для того, щоб фермери працювали і продовжували тримати продовольчу безпеку держави на собі.
Чи планується цьогоріч експорт і взагалі як зараз із транспортуванням, враховуючи проблему, е, яка є у нас в країні колосальна?
Дійсно, ситуація з зерновим коридором наразі призупинена, але всі ми бачили, що перше судно з вантажем вийшло з порту Великої Одеси і вже пройшло Босфор. Тобто питання стоїть на контролі керівництва держави. Я впевнений, що незважаючи на те, що російські окупаційні війська намагаються знищити наш експорт, експорт буде працювати. Аграрії пристосовуються, працює експорт через державний кордон по суходолу, тобто автомобільним, залізничним транспортом, а також працюють через порти Одеської області, які віддалені від Великої Одеси.
Великі показники врожайності і в цьому році, і в минулому році були непогані відносно. І знаємо, що запаси з минулого року також не всі були експортовані. Що із ними і взагалі що планують з ними робити?
Ну, давайте будемо констатувати, що дійсно, якщо потреба для області в нас десь п'ятсот тисяч тонн, то при врожайності тільки пшениці два мільйони, це достатньо, щоб забезпечити нашу область, реалізувати як на експорт, так і допомагати іншим регіонам України. Це по-перше. По-друге, дійсно, проблеми з експортом, проблеми з ціною, вони сказалися на тому, що десь до тридцяти відсотків зерна залишилось минулого року. Але воно все фермерів, воно збережено і при нагоді воно буде або реалізовано, або експортовано.
Стосовно експорту і ціни, яку хочуть фермери, я так розумію, одна із головних проблем – це те, що замовники занижують вартість, правильно, а наші фермери чекають, поки ця сума буде більш рентабельнішою для їхніх підприємств.
Ну, будемо казати, що це проблема не тільки цього року, а це проблема всіх минулих років. Це фермери завжди чекають ціну, яка буде найпривабливішою. Дивлячись на ту ситуацію, яка склалася початок серпня і наразі, то ціна трошки зросла. Дивимось ще раз на те питання, про яке я вже казав, це ціна трейдерів і ціна, і можливість експорту збіжжя.
Як ми казали на початку, аграрії і фермери працюють в надскладних умовах, зокрема і Криворіжжя, і Нікопольщина, і Синельниківщина. І другий рік поспіль вони працюють на полях, які заміновані. Тобто скільки гектарів землі, тобто вони працюють разом із саперами. Скільки гектарів землі цьогоріч або в тому році розмінували сапери, аби аграрії працювали?
Область десь одинадцять тисяч гектарів, які підпадали під розмінування, два і шість за декілька місяців наші служби, Державна служба з надзвичайних ситуацій разом з саперами впоралася, тому і відразу там почали працювати сільгоспвиробники. вісім тисяч гектарів наразі не розміновані. Чому? Тому що це громади Нікопольського та Синельниковського району, які по постанові Кабінету міністрів підпадають під райони, де ведуться бойові дії. Там немає загарбників, але ми розуміємо, що постійні прильоти не можуть безпекову ситуацію тримати не під контролем. Тому ми чекаємо, коли Збройні сили України відженуть ворога на ту дальність, яка буде необхідна для того, щоб розмінувати, аграрії почали працювати на тих восьми тисячах гектарів.
Враховуючи те, що деякі об'єкти, деякі поля наразі на них не можна працювати, чи допомагає обласна влада, чи компенсують гроші, наприклад, тим же аграріям, робітникам, це ж колосальна кількість людей.
Ну, ну дивіться, в першу чергу і працюють грантові програми державні, які досить потужно допомагають нашим підприємцям. Це програми на садівництво, ягідництво і розвиток тепличного господарства. Досить вісім підприємств отримали там понад тридцять три мільйони гривень, наскільки я пам'ятаю. А також це програма п'ять сім дев'ять, кредитування державних бан-, державними банками наших сільгоспвиробників. Область дуже потужно працює, понад п'ятсот підприємств з початку року, біля п'ятсот підприємств з початку року і десь сума два мільярди гривень. Тобто підприємці скористалися цією нагодою і взяли ті кредити, які вони наразі працюють, а банки їх обслуговують.
Дякуємо вам. Про роботу фермерів і здобутки в аграрному секторі на Дніпропетровщині ми спілкувались із першим заступником голови Дніпро ОВА. Володимир Орлов був у нашій студії.